Заяву на два місяці. На два місяці як виконувачі обов'язків, і який не має права будувати свою команду. Тобто е, обмежили мене повноваженнями і дали на два місяці. Що я можу за два місяці зробити з іншою командою, а не зі своєю, якою я плідно працюю, і розробив програму, яку затвердила і підтримала міністерка ветеранів, е, і ну, всі хлопці вже. Ну, навіщо нам когось ще слухати, якщо це все підтримало?
Ну, ці всі речі робляться від незнання чи е, зумисно?
Та це спеціально, ну, тому що е, так за, так за, за тиждень навіщо було е, робити рокіровку, змінювати е, керівника е, закладу комунального, на, ставити замісника керівником, а керівника замісником на посаду вже затверджену, тобто на постійну.
Спеціально. А спеціально це що, диверсійні варіанти виходять зараз?
Мене на два місяці на виконувача і роблять мені в команду, ставлять мого опонента, яка проти моєї позиції, Емілію Васильівну, мого першого з- е, замісника. Ну, як ми можемо...
А хто це робить?
Е, Це зробив, ну, пан Олексій Бойко, ну це ж він виконуючий.
Так за його спиною є е, якісь е, ну, спецслужби, які це роблять, чи, чи, чи він самі особисто?
А ні. Я ж, е, я, я думаю, ну, якщо це він робить сам, то це його особиста думка. Ну, так якщо прийшла спільнота ветеранська вже з пропозицією, вже все як е, захотіли, зібралися, е, ветеранський рух, підтримав мене, все, ми принесли пропозицію, все про це влаштовуйте, і ми поїхали працювати. Але тут якісь умови, якісь е, побудова команди, якісь обмеження моїх е, можливостей. Ну, це ми ж розуміємо, що це якийсь саботаж. Тобто підтримайте е, е, мою кандидатуру, е, працевлаштуйте, дайте на півроку, наприклад, якийсь там е, випробувальний термін, і е, дивіться по тому, що ми вже зробили. І все. А далі будемо, хлопці скажуть, буде фідбек від хлопців, працюємо ми плідно або ні. І все.
Що робити в таких умовах?
Ну, робити, я думаю, що пан Олексій пере, пересмотре свій, свою думку і прийме рішення е, таке, яке йому надали пропозицію ветерани наші.